У львівських школах бракує вчителів іноземної мови, інформатики, фізики та вихователів групи продовженого дня. У Львівському медичному фаховому коледжі післядипломної освіти відбувся випуск медсестер із напрямку реабілітації. Тьотя Суп, яка готувала їжу у бомбосховищах Азовсталі, у Львові роздавала солодощі для військовослужбовців.
Ганна Залізнюк – вчителька української мови та літератури. Проте через те, що у ліцеї вже другий рік не вдається знайти вчителя іноземної мови, вона викладає школярам ще й польську.
Батьки обрали на другу іноземну як польську мову. І ну, так як в мене в дипломі є, що я можу вчити польську мову, я вивчала в університеті і я вчу своїх дітей польську мову.
Не вистачає у ліцеї вчителів німецької мови. З п'яти, які були, зараз працюють троє, розповідає заступниця директора ліцею номер 93 Ірина Крицило.
Вчителів німецької мови у нас було досить до війни, але в зв'язку з тим, що почалися військові події, вчитель німецької мови виїхала за кордон і, на жаль, вже не повернулася. У нас залишилося троє вчителів німецької мови. Ми подавали свої довідки всюди, хто хоче, запрошували на роботу, ніхто не зголосився. І ми вимушені були довантажити наших вчителів німецької мови тими годинами.
2 роки поспіль ми шукали і маємо досі відкриту вакансію вчителя польської мови і німецької. Найтаке об'єктивніше пояснення, яке я для себе знайшла як виправдання ситуації, те, що на початку війни була можливість попрацювати за кордоном, автоматично знайшли собі можливість доброї високооплачуваної роботи.
Загалом у львівських школах є 200 вільних вакансій вчителів. Найбільше бракує вчителів іноземних мов, зокрема англійської мови та інформатики.
Розуміємо, що за такими напрямками люди можуть йти в такі бізнес-сфери або в IT, і тому маємо вакансії за такими предметами. Певний відсоток виїхав за кордон, але це не є, ну, тобто не є якимсь таким високим показником. Звісно, що ті вчителі, які викладають іноземні мови, польську, англійську, вони могли так, виїхавши за кордон, мали такі більше можливості, бо не мали мовного бар'єру.
Також не вистачає вчителів фізики та є потреба у вихователях груп продовженого дня. Мотивацією для вчителів працювати у школі може стати гідна зарплата, каже Ольга Браницька. Попри брак вчителів, уроки з цих предметів у львівських школах все одно проводять.
Довантажуються годинами педагогічні працівники для того, аби якісно надавати цю послугу, викладати предмети. Тобто адміністрації закладу освіти кожна на своєму місці вирішує.
Загалом у Львові працює близько 10 тисяч педагогів. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із військовослужбовцями, які загинули на війні. Про це йдеться на Фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Олег Павлов, мешканець села Сихів Стрийської громади, був солдатом-навідником 68-ї єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Загинув 14 листопада під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Райгородка на Луганщині. Йому було 30 років. Тимур Фільчинський, мешканець міста Моршин, загинув 16 грудня під час ворожого авіаудару біля села Терни Лиманського району Донецької області. Захиснику було 46 років. Сергій Федосеєнков, львів'янин, виконував бойові завдання на східному напрямку у складі 214-го окремого спеціалізованого батальйону ОПФОР Міжнародного центру миротворчості та безпеки. Загинув 12 грудня. Йому було 33 роки. Ігор Огар, мешканець Дрогобича, був старшим солдатом 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Служив на Бахмутському напрямку. Під час виконання бойового завдання отримав поранення. Від отриманих травм 17 грудня його не стало. Йому було 48 років.
Баба, всередину, типу, такий ніштяк був, я в шоці був.
Віталій Чонговай – пацієнт реабілітаційного центру «Незламні».
Потім вже, ну, інструктора вже все.
Чоловік родом з Київщини, пішов захищати Україну у перші дні повномасштабного вторгнення разом з батьком. У складі 128-ї гірсько-штурмової бригади Віталій пройшов навчання і разом з побратимами допомагали обороняти територію на різних напрямках. Їх відправляли на допомогу різним бригадам.
Зразу до нас дуже скептично ставились, бо пацани, ви откуда? Ми з Рембата. Зусилили Рембат. А потім, а ти що там? Та я в Британії на навчаннях був, типу, розказує нам. Проходить перший штурм, і ці британці нам рожки заряджають, коротше, а Рембат показує, що, ну, типу, все хорошо. Ну, я реально не бачу.
Віталій розповів, що обидві ноги втратив внаслідок вибуху гранати, яку скинув російський дрон.
Я не бачу, я дуже добре така серія, це сьогодні має бути третя.
Хлопці тоді перебували у відвойованих окопах, тож росіяни добре знали цю місцевість.
Мене поранило в 2 години ночі. Евакуація тривала до 5. В 5, я навіть в 5 з копійками я приїхав до стабпункту. За цей період часу я втратив дуже багато крові. У мене втрата крові була, ну, мені лікарі як сказали потім, втрата крові була біля 3 літрів. Вони кажуть, ну, типу, це смертельна доза, ми не знаємо, як ти вижив. І завдяки вашій крові, майбутній, яку ви здасте, все буде добре.
Саме донорської крові, яка допомогла врятувати життя Віталія, наразі бракує. За словами керівника Центру служби крові першого медоб'єднання Львова Юрія Кобецького, у період свят менше стає донорів. Також на це вплинули проблеми із зв'язком, бо не було можливості сконтактуватись із волонтерами.
Значно зросла потреба в компонентах крові, тому що багато військовослужбовців і внутрішньопереміщених осіб із захворюваннями, із гострими, в тому числі і шлунково-кишкової кровотечі, і кровотечі з приводу гінекологічної патології, і, звичайно, кровотечі з приводу мінно-вибухових травм.
Ми поспілкувалися з людьми, які сьогодні прийшли здавати кров.
У нас викладачка поранила ногу, в неї буде операція.
І потрібно допомогти людині.
Я вважаю, що потрібно допомагати людям, але в кожного є свої можливості. От, таким чином, я думаю, бути корисним.
Це в якійсь мірі є обов'язок, хоч чимось допомогти. Поки я навчаюся, це єдине, що я можу зробити для хлопців.
Окрім того, що елементи донорської крові допоможуть у лікуванні військових і цивільних пацієнтів, процедура має переваги і для самого донора.
Плюс, в першу чергу, людина здає кров на аналізи, вона впевнюється, що вона не хвора на гемотрансмісивні інфекції, це гепатити Б і С, це СНІД, це сифіліс. Це дуже великий плюс, вона лишній раз обстежується. Нормалізація артеріального тиску, профілактика онкологічних захворювань.
Перед здачею крові лікарі радять пити велику кількість рідини, зранку поснідати чаєм або кавою з печивом, але не вживати молока та смажених яєць. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Я би хотіла вам зробити кардіограму.
На манекені, що імітує пацієнта із ампутованою ногою, складає своє екзаменаційне завдання Юлія Айбін. Вона працює медсестрою у міській лікарні Трускавця. На екзамені її завдання – зробити кардіограму.
Так, хворий, в нього ампутована нога, і тому ми наставляємо цей електрод. Цей електрод погано наставляється на ампутовану ногу, і тому ми маємо цей одноразовий.
Усе лікування та дії проводять так, ніби насправді допомагають реальному пацієнту.
Трошечки собі, щоб ви змінювали положення тіла, хоча б як можете. Чуть-чуть піднімаєтеся, трошечки повертаєтеся.
Однією рукою тримаємо шкіру пацієнта, іншою ми відриваємо, відклеюємо від
можливості себе,
калоприймач, викидаємо в смітник категорії Б.
Потрібна ця реабілітація, цей напрямок в медицині, тому що під час війни дуже багато поранень, багато хлопців, яким потрібна реабілітація, і цей напрямок в медицині, для нас це новий. І ми прийшли здобути, підвищити свої знання.
Поруч на оцінку проводять реанімацію умовного пацієнта. За кожною дією спостерігають екзаменатори. Серед них викладачка медичного коледжу післядипломної освіти Ганна Боднарчук. Дії медсестер оцінюють за певними критеріями.
Критерії, так, оцінок. Як поспілкувалася з пацієнтом, як пацієнт в контакт війшов з медсестрою, і по алгоритму, і як провела процедуру. З чого почала і як завершила.
Програму для навчання медпрацівників у медичному фаховому коледжі післядипломної освіти складали, зважаючи на ситуацію в країні та потребу в таких спеціалістах. Окрім того, враховували досвід і запити самих медсестер, які приходять на навчання, додає заступниця директора коледжу Лілія Якимець.
Післядипломна освіта має цю особливість, що ми працюємо з медичними сестрами, медичними братами, які приходять до нас вдосконалювати свої практичні навички, якісь м'які навички чи тверді навички. Так? І Тут важливим є вміти почути слухачів. Такого досвіду в нас не було до цього, і його практично ніхто не мав в Україні, тому запозичити ми інформацію не мали де. Ми шукали багато можливостей десь іноземні джерела, спілкувалися з колегами з різних навіть країн.
Наші, наприклад, колеги з Польщі не мають такої спеціалізації, з Бельгії не мають. Ми вже контактували з медичними сестрами з Британії, з Канади і працювали довго над програмою. У нас є в Україні 7,5 тисяч реабілітаційних ліжок. І якщо взяти європейський стандарт, то нам потрібно десь більше як 3 тисячі медичних сестер, власне, з реабілітації.
Це вже другий випуск медсестер цьогоріч за спеціальністю реабілітація. За словами директорки коледжу Лесі Вовк, загалом у цьому курсі підсумковий екзамен склали 42 представники молодшого медперсоналу. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Ложечка це допомогла нам вижити. В заводі я завжди її ношу як талісман того, що я не помру з голоду. Там одна людина мені знайшла і подарувала. І каже, поки з тобою ця ложка, з тобою нічого не трапиться, бо ти ходиш, готуєш, і ти виживеш завдяки цій ложечці, бо ти їстимеш помалу і будеш сита.
2 місяці і 4 дні Наталія Бабеуш провела в бомбосховищах Азовсталі. До повномасштабної війни вона працювала на цьому заводі, а опісля рятувалася у бункері під землею від російських бомбардувань.
Інформації не було, зв'язку не було, інтернету не було. Я за 2 місяці відвикла від телефону, я не знала, де в мене що знаходиться. Їжа була занесена, тобто нашим керівництвом заводу, були сухпайки, водичка була, дуже-дуже врятувало це цю ситуацію, тому що дуже складно. Воду потім здобували, сніг топили, пішов на 8 березня сніг, то було щастя неймовірне, дощ збирали.
Наталія згадує, як біля бомбосховища готувала їжу на вогні і звідки у неї взялося прізвисько «тьотя Суп».
Був один самий маленький хлопчик, який не міг вимовити, як мене звати. Він казав суп, а от Наталя він не міг сказати. Тому я кажу, ну ти їси суп, та, ну давай, тьотя суп. І от він мене фактично так почав кликати, і так це лишилось.
Маріупольчанка розповідає, що їй навіть вдалося здійснити мрію одного підлітка з укриття, який марив знову відчути смак піци, і навіть намалював омріяну їжу.
Одного разу хлопці військові нам принесли борошно. Я мала тільки воду, і тому я зробила такі, як лаваші на багатті. А потім, коли не було обстрілів, на наступний день я зробила Тушковане м'ясо, яке теж приносили нам хлопці. Якась мама дала шматочок сиру, я туди сир поклала, якась була кукуруза, ми теж туди її за те. І вони не очікували, в них на сніданок була піца. Він каже, як ти це зробила?
Евакуація з Азовсталі відбулася у травні. Наталія розповідає, як після триденної фільтрації, яку влаштували росіяни, вони з чоловіком урешті потрапили до Запоріжжя, а згодом перебралися до Львова. Тут жінка активно волонтерить та допомагає іншим переселенцям.
Серед волонтерів Львова виникла ініціатива об'єднатися і цьогоріч на Різдво допомогти нашим воїнам, дівчатам і хлопцям, які є на Різдво, і подарувати солодощі. Ініціювала це дійство Наталя Бабеуш, тьотя Су, яку ми знаємо, людина, яка знаходилася 2 місяці в бункерах Азовсталі. І, власне, навколо неї об'єдналося це середовище волонтерів.
Волонтери приготували солодкі різдвяні подарунки військовослужбовцям. Разом зі свічками, що символізують вогонь миру, вони відправляться на передову вже цієї ночі. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.